двадцять п'яту річницю аварії на Чорнобильській атомній станції масштабно відзначатимуть у нашому місті двадцять шостого квітня. Сценарій запланованих заходів обговорювали на організаційному комітеті у мерії. Начальник управління культури Олег Васюта каже, обов'язково звучатиме реквієм. Окрім цього, біля пам'ятника героям Чорнобиля відбуватиметься театралізоване дійство.
Зараз працює творча група у складі режисерсько-постановчої групи нашого обласного філармонійного центру фестивалів концертних програм музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. І ми хочемо засобами мистецькими, в першу чергу, відтворити ту емоційну атмосферу, яку ми переживаємо в зв'язку з Чорнобильською трагедією, тим більше, що це двадцять п'яті, двадцять п'яті роковини.
У міській раді протягом року планують провести низку заходів, де говоритимуть про ці трагічні сторінки в історії України та згадуватимуть людей, які, ризикуючи здоров'ям, ліквідували аварію.
Я хотів би таким чином, щоб чорнобильці зрозуміли, що міська влада, обласна державна адміністрація, ми відносимося до чорнобильців з повагою, відносимося дійсно не по-державно цих людей. Тому і ми проводимо такі неординарні заходи, як шанування героїв Чорнобиля. Зможемо провести такий реквієм, покажемо деякі сторінки історії катастрофи Чорнобильської, сторінки історії цього, такої планетарної події.
До проведення цих заходів залучатимуть і школярів. За словами учасників оргкомітету, важливо, щоб про чорнобильську трагедію знала молодь.
Ми проводимо чорнобильські уроки з навчальними закладами на базі е, музею управління надзвичайних ситуацій. Разом із е, військово-історичним музеєм проводимо виставки. Е, потім е, проводимо свої е, зустрічі з тими чорнобильцями, які не можуть рухатись, не можуть спілкуватися, тобто знаходяться або вдома, або у лікарні.
Генеральну репетицію вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС проведуть двадцять першого квітня.